Потрібно ще одну. На друкування. Для першої пози вам потрібно подивитися на мене з пильністю та лютістю. Для другої ну ми разом зробимо гарчащу позу. Для третьої ми разом зробимо знак V. А для останньої просто зробіть кролячі вушка. Зачекайте, не кролячі. Вам потрібно зробити котячі вушка. Що мені зробити? Я забув про цю позу. Воно завантажується. Ось мої.
제 건 나왔습니다. 짜잔.
Вам не потрібно дивитися в камеру.
카메라를 꼭 안 봐도 됩니다.
Вийде ще краще, коли ви будете дивитися на екран.
그냥 화면 보면서 하면 더 예쁘게 잘 나온 것 같아요. 저도 최대한 화면 보면서 했는데 더 제일 예쁘게 나온 것 같아요.
Я старався дивитися саме на екран. І думаю, що фото вийшли чудовими. Будь ласка, з нетерпінням очікуйте.
많이 기대해주세요.
Що мені зробити? Що мені зробити?
뭐하지?
Цю або цю? Гаразд, я обираю цю.
난 이걸로 하겠어.
Сьогодні я вдягнувся доволі просто.
오늘은 그냥 무난한 거 입고 왔어요. 조금 캐주얼한 그런 귀여운 옷보다는 무난한 옷이 나을 것 같아서 무난하게 입고 왔습니다.
Замість чогось повсякденного чи милого. Я подумав, що найкраще було вдягнутися простіше. Було занадто просто, тому я ще й вдягнув окуляри.
허전하길래 안경까지 꼈어요.
Так добре вийшло?
잘 나왔다, 근데 진짜.
Навіть я вважаю, що вони вийшли досить добре.
내용 다 잘 나왔는데? 첫 번째 포즈는요, 스테이가 너무 좋아하길래 이걸 따라했고요.
Перша поза. Стей вона дуже сподобалася, тож я повторив її.
두 번째는 약간 공식 포즈 같긴 한데 뻗침 같고, 세 번째는 이제 손하트 같이 하는 거, 네 번째는 큰 하트 사진 찍어야죠.
Наступна поза – це щось на рахунок моєї фірмової. Моя поза квітки. Третя – сердечко руками. А четверта – велике сердечко. Я сфотографую їх. Стей подобається такий контент, чи не так?
스테이가 좋아하는 컨텐츠잖아요. 하이.
А, потрібно пультом. Що мені зробити?
뭐하지? 뭐하지? 뭐하지?
Я збираюсь зробити щось веселе.
Мені потрібно зробити їх якомога веселішими. Моє коліно має бути вище.
약간
Візьмете мене за руку? Гаразд, оце і це.
이거, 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 <laughs> 이거.
Готово.
됐다! 첫 번째.
Перша.
친구들과 이렇게 놀러 왔는데 그냥 무난하게 일단 하고, 그 다음에 아, 이런 느낌이구나 해서 좀 이렇게 실용성을 한번 이제 생각해봤고요.
Ця доволі проста, коли стей приходять разом з друзями. Наступна, після того, як ви відчули вайб першого фото. Потім йде ось те. Для певної практичності потрібно стати ось сюди.
이제 뭔가 스테이가 여기 안에 들어와 있으면은 약간의 반포옹을 느낄 수 있지 않을까.
Якщо стей стануть за моєю рукою, то потім вони отримують ніби напівобійми.
그리고 이거 자기는 키가 크기 때문에 당연히 제가 위에 있고 스테이는 저보다 작으니까 안 보이겠죠?
І ось ця. Оскільки я досить високий, я, звісно ж, зверху. А оскільки стей нижче, я їх не бачу.
예, 그래서 이런 연출을 생각했고, 마지막은 제가 보여줄게요.
Про таке я думав. Дозвольте показати вам останню.
이렇게 있잖아요.
Камера тут? Тоді вам варто стояти не тут, а підійти трохи ближче.
이건 여기 있으면 안 돼. 여기 와서 가까이 찍어야 돼. 그러면 저와 함께 귀여운 이렇게 스테이 얼굴 이렇게 얼빡샷 하면 돼요.
Тож, зробіть миле фото. З крупним планом вашого обличчя. Зі мною, гаразд?
오케이? 이렇게 재밌게 해야 또 재밌으니까.
І тоді цей процес буде веселим. Мені час іти. Це виглядає якось дивно. Вдаю, що злюсь.
삐진 거!
Сьогоднішній образ створює враження студента-спортсмена. Сподіваюсь, ти також одягнуть парні худі зі мною. Я хочу, щоб це так виглядало, ніби я тицю вас в щоку. Наступна, де я хочу вас поцілувати. Я хочу, щоб ви наче відвернулися від мене. Щось на кшталт цього. А це поза сердечка зі щічкою. Ну ми разом вдамо, що ми злимося на четвертому фото. Все, бувайте!
Це просто футболка. Це не було навмисно. Але я хочу, щоб ви одягнули щось зручне, оскільки це літо. Я зробив сердечко зі щічкою і величезне сердечко, а потім знак V.
스테이랑 볼하트 했고요. 원가시 하트 했고요. V랑
Потім я тиснув у щоку Стей. Вітаю, я тут, щоб зробити фото.
안녕. 포토이즘 찍으러 왔어. 스컬, let's go.
Коли мене сфотографувало? Добре, а що мені робити далі?
그리고 이거 뭐야?
Стей, що мені робити? А, потрібно просто натиснути.
아, 이거 누르면 되는구나, 그냥.
Що мені зробити? Я вдаватиму, що мені зробили пропозицію. Зроблю на ось цю позу. Гаразд, я повністю справився.
그리고 그다음 뭐하지?
Чим мені закінчити? Фільм жанру вестерн, стоїмо спинами один до одного.
바라바라밤.
Що? Я маю зробити ще одну. Що мені зробити?
뭐 할까, 뭐 할까, 뭐 할까?
Мені варто брати цю чи ту? Це краще.
아, 여러분, 제가 하얀색이니까 여러분들도 흰색 입고 오십시오.
Оскільки я одягнений у біле, будь ласка, приходьте також у білому.
원래 남친들의 감성은 뭔지 압니까?
Чи знаєте ви, який типовий образ хлопця? Це стильний вигляд без зусиль. Покажіть весь мій образ. Це ідеальний стильний образ без зусиль.
다들 감 잡으셨죠?
Ви ж зрозуміли, правда?
딱 하트 한 번 하고.
Тут робимо сердечко разом, а потім ви знаєте цю.
그리고 이거는 알잖아요. 약간
Потрібно відхилитися назад якомога більше.
뒤로 제친 다음에
І потім зробити ось так. Тут ми будемо такими милими.
그리고 이것도 어깨 높이에 이제 얼굴 대고 약간 이렇게 해주세요.
Покладіть голову на моє плече і зробіть так. Ви ж розумієте, правда? І останнє – це отакий поцілунок.
그리고 이거는 얘랑 마지막 거는
Бувайте. Чекайте, що? А, гаразд.
오케이. 큰일 났다.
Що мені зробити? Що мені зробити? Ось ця і ця вийшла гарними.
이거랑요. <laughs> 잘 나왔다. 이거랑요. 이거랑요.
Ця і ця також.
이거요.
Вам не потрібно якось наряджатися чи щось таке, тому що стей прекрасні та круті саме такі, як вони є.
그냥 별로 꾸미지 않은, 왜냐면 우리 스테이는 자체로도 이쁘고 아름답고 멋지니까 그냥 가벼운 차림으로.
Тож одягніть щось просте.
제가 볼을 이렇게 했잖아요.
Я зробив ось так з щокою.
제 볼을 이렇게 콕 해주시면 돼요.
Тож вам просто потрібно тиснути її.
볼을 콕 해주시거나 아니면 볼을 같이 맞대는 느낌으로 찍어주셔도 되고요.
Або притисніть щоку до щоки. Для другої зробіть пальцями.
같이 이렇게 손가락을
Ось так.
같이 이렇게 맞춰서 찍어주시면 될 것 같고요.
Щоб вони торкалися. Далі сердечко, зробіть ось таке величезне серце.
이거는 하트, 같이 큰 하트를 해주시면 되고요.
І для цієї вам потрібно триматися за мою руку.
그리고 이거는 제 팔에 매달려 주시면 돼요.
Ось так. Це все.